Богу дякуємо, що нібито все нормально, ніяких там травм немає, але це гандбол, завжди дрібні якісь є моменти, але ми з цим справляємось. Мені здається, що і психологічний стан непоганий. Був такий у нас переїзд, ну, ми відновилися, я думаю, що все буде нормально, готуємось і е, розуміємо відповідальність цієї гри. Да, трошки вона давить, але ми спортсмени і мали, маємо з цим хвилюванням справлятися. Я думаю, і з свистком зразу пропаде мандраж, і ми покажемо те, на що ми зараз гідні. Ми розуміємо, да, якщо що з Німеччиною нам, по-перше, не вистачило фізичних з наших здібностей, але ну, ми це і розуміли, там топ-гравці, да, нам, ми почали, поки були сили, почали нормально, в нас виходили і кидки ззаді, всі наші проблеми в нападі, тому ми і робимо зараз акцент в підготовці до Словаччини в нападі, тобто розглядаємо те, що в нас не виходило, чому не виходило, щось пробуємо, якісь нові моменти, щоб трошки не було несподівано для словачок. Ну, в такому русі і готуємось до цієї гри.